Дорогі українці! 25 жовтня в Україні відбудуться чергові вибори до місцевих рад. Від імені Української народної партії закликаю вас прийти на вибори і обрати владу, яка служитиме вам вірою і правдою, яка дбатиме про ваші інтереси, дбатиме про добробут і безпеку кожного з вас і ваших дітей. Українці навчилися скидати нечесну владу. Українці навчилися захищати свою країну майже без участі політиків. Прийшов час навчитися обирати собі людей, які будуть вважати честю служити своєму народу, а не лише привілеєм. Йдучи на вибори, пам'ятайте, народ відповідальний за владу, яку він обирає. Шановні учасники виборчих комісій, під час голосування, під час підрахунку голосів безпека держави залежить від кожного з вас. Виконайте свій обов'язок чесно. Не мовчіть, коли на вас тиснуть. Не покривайте махінаторів і фальсифікаторів. Я вірю, прийде час, і український народ обере собі достойну владу, якою буде пишатися. Я вірю, що прийде час, і український народ збудує справжню демократію. Я вірю в свій народ. Слава Україні!